Перший гість на Даунінг-стріт десять після того, як у цій резиденції змінився хазяїн. Новий очільник британського уряду Кір Стармер запевнив Зеленського у ще більшій підтримці британців. Так, уряд змінився, а позиція Британії по Україні – ні.
This is the two-week anniversary of forming a government, so I'm very, very pleased to be able to welcome you here to reiterate what I said in Kyiv a year and a half ago now when I came to see you, which is that the support of the U K government does not change because we've had an election.
Сьогодні рівно два тижні з дня формування уряду, тож я дуже радий вітати вас тут, щоби повторити те, що я казав у Києві півтора роки тому, коли приїздив до вас. Підтримка уряду Великої Британії не змінюється через те, що в нас відбулися вибори. До Зеленського двадцять сім років тому перед урядом Великобританії виступав лише Білл Клінтон, президент США, наймогутнішої країни світу.
About how we should organize the next
Український президент вперше в історії виступив у такому поважному товаристві людей, які ухвалюють рішення Старого світу.
Dear Keir, dear Prime Minister, honest, we need this step, a step that will force Russia to seek peace. From the first days of the Russian war, our people have felt that Britain, your people, uh, not only stand by us, but also help bring victory closer.
Від перших днів цієї російської війни наш народ відчував, що Британія, ваш народ, не лише стоятиме поруч з нами, а й допоможе наблизити перемогу.
And I'm grateful that British self-respect and your love of life have always resonated in your leadership, truly, truly meaningful and helpful.
Я вдячний, що британська самоповага та ваша любов до життя завжди відображалися у вашому лідерстві, по-справжньому значущому і корисному.
And in Moscow, they know that you in London have the decision-making power that can steer this war towards its end.
У Москві знають, що ви в Лондоні маєте змогу ухвалювати рішення, які можуть привести цю війну до завершення, і це буде правильне завершення, справедливе і чесне.
And it will be the right conclusion, just and fair.
Напередодні свого виступу президент України в інтерв'ю телеканалу бі бі сі припустив, що не всі українські території будуть відвойовані силою.
What happens in Ukraine one way or another.
Сила дипломатії теж може допомогти. Але без тиску світової спільноти нічого не вийде.
Maybe he's, he really doesn't understand what goes on in Ukraine.
Україна сподівалася, що її армію посилять на полі бою літаками еф шістнадцять, але вони до нас так і не долетіли, сказав український
So for us, we have to work with the United States. And if new team will come, we have to work with that. We need their support.
Be hard work.
президент і подякував за всю іншу допомогу від Британії та лідерів світу.
Hard work. That he doesn't really care.
Кір Стармер повідомив, що підтримку України подвоює, а от про дозволи бити вглиб території російського агресора британською зброєю поки мовчить.